Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Козерога на тиждень з 13 по 19 січня. Козероги, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середину <clears throat> і завершення тижня. А також візьмемо дві додаткових карти, тобто як одну як застереження, а іншу як плюсову енергію, тобто, що вам краще все ж таки робити для того, щоб ви отримали максимальне задоволення на цьому тижні. Нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться мій таро-прогноз, їм такі карти резонують. І так, козероги, початок тижня на період з 13 по 19 січня. Лицар жезлів, середина тижня, 10 мечів. І завершення тижня. Карта дьявола. Ух ти, ух ти, як у вас буде цікаво. Небажана стратегія для Козерога. Лицар пентаклів. І те, що краще все ж таки зробити. 10 пентаклів. Так. Початок тижня для козерогів. Лицар жезлів говорить нам про якусь енергію таку вогняну, запальну, про те, що ви можете багато рухатись, їздити, переїжджати. Можливо, це буде по роботі, можливо, це так будуть якісь поїздки, вони можуть бути у вас спонтанні. Тобто лицар жезлів – це карта, коли ви, наприклад, не збиралися, а тут раз і поїхали. Тобто швидко все буде відбуватися. Лицар жезлів нам буде ще говорити про вогняну стихію чоловіка. Це в нас Овен, Лев або Стрілець, така можлива взаємодія з такою людиною. На початку тижня вона у вас може з'явитися. Що це може нам говорити про те, що у вас дуже може навалитися багато справ на початку тижня, і ви будете старатися прям зробити і те, і те, і те, і те. Не завжди воно у нас все буде получатися, але от енергії у вас для цього буде дуже багато на початку тижня. Середина тижня, 10 мечів, нам говорить про те, що у вас закінчується якийсь етап, який приносив вам якісь болючі такі, можливо, стосунки, можливо, на роботі якісь були негаразди. 10 мечів нам говорить про те, що людина дуже довго, наприклад, терпіла якісь, ну, от будемо навіть говорити, стосунки. Тобто ви жили в якихось стосунках, які вам робили боляче, чи аб'юз, чи ще якась ситуація. І на цьому тижні воно для вас закінчується. Ви вирішуєте, наприклад, все закінчити і піти собі в щось краще. 10 мечів нам говорить про те, що це вже кінець, вже гірше бути не може. Тобто ви завершаєте, от ви вирішуєте, що я вже так не хочу, я вже так більше не можу, для мене досить. Середина тижня може нам говорити про те, що щось погане закінчиться у вашому житті. Кінець тижня карта дьявола говорить нам про спокуси. Можливо, даже по завершенню цієї десятки мечів ви все ж таки можете назад вернутися до тієї людини, яка от вас отак манить, як оцей диявол. Тобто диявол – це в нас завжди спокуси, це в нас повернення до чогось такого, до чого нам не потрібно. Наприклад, до людини якісь отакі даже сексуальні, неправильні, будемо казати, стосунки, тобто, де не двоє, а де вже третій лишній, як то кажуть. Тобто це коханці, коханки. Ось на карті дуже гарно показано, що диявол прив'язує людину до себе, нею маніпулює, робить так, як хочеться йому. Тобто на кінець тижня у вас може бути така ситуація, де, можливо, вас буде щось спокушати, щось неправильно зробити, неправильно сказати, піти десь не по тому шляху, по якому вам потрібно йти. Виявляйте свої отакі темні сторони, тому що вони в нас є всіх, всіх без виключення людей на планеті, є білий, є темний, але ми повинні завжди оце темне своє присікати, щоб потім не було ніяких нам побічних таких дій. Небажана стратегія, лицар пентаклів, не бажано мнятися вам на місці, скажу отак прямим народним словом, тобто ви не повинні зупинятися. Лицар пентаклів у нас карта така повільна, вона в нас така приземлена, цього вам не бажано робити, тобто ви маєте діяти як лицар жезлів, енергійно, швидко, напористо, добиватися, наприклад, своєї цілі. Якщо ви щось надумали обірвати, обірвіть його і не вертайтеся до нього. Бажана стратегія десятка пентаклів. Посвятіть цей тиждень своїй сім'ї, проведіть його з родиною. Можливо, даже сходіть, якийсь купіть подарунок своїм сімейним, батькам, чоловікові, дружині, дітям, неважливо. Десятка пентаклів нас завжди показує про якийсь хороший настрій, про фінанси, про сімейний бізнес, тобто карта нам говорить про те, що рід і фінанси в нас от буде дуже хорошо пов'язано на цьому тижні. Тобто, можливо, у вас є бізнес, який сімейний, який приносить вам фінанси, і, в принципі, бажано на цьому тижні от зробити на цьому акцент. А взагалі карта нам ще говорить про те, що не забувайте про свою родину, не забувайте, звідки ви пішли, тобто не забувайте своє родове дерево і завжди от звертайте увагу, особливо на цьому тижні, можливо, вам потрібна буде оця, знаєте, подпітка родинного дерева саме для вас.
Так, і подивимося пораду, послання ангелів для вас на тиждень з 13 по 19 січня. Дайте мені, будь ласка, для козерогів послання. Так. Расслабьтесь и отрешитесь от проблем. Мы ниспосылаем вам благодать нашей любви. Расслабьтесь и отпустите все трудности и испытания, за которые вы так цепко держитесь. Протяните руку, откройте сердца навстречу нашей любви и поддержке. Бачите, ангели вам кажуть <laughs> відрішитися від проблем, і вони все вирішать за вас. І так, козероги, це ваш таропрогноз з 13 по 19 січня. Бажаю, щоб він програвся у позитивному для вас ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!